Живи, світи, бережи. На стадіоні Хмельницького національного університету студенти запалили живу лампочку. Світловий флешмоб влаштували у рамках щорічної всесвітньої акції «Година землі».
Цього року ми будемо брати за мету акцентувати увагу все ж таки на основній ідеї цієї акції, тобто це енергозбереження і збереження екології, тобто це буде зображення лампочки, яка буде символізувати і закликати студентів до енергозбереження і збереження взагалі нашої землі.
Студенти за допомогою телефонів та фонариків відтворили чималий ліхтар. Аби був ефект мерехтіння, вмикалися поетапно.
Ми плануємо долучити дуже багато студентів, і лампочка вийде великих розмірів. І хочемо передати всю суть. Намагаємось донести до студентів, це та болюча проблема, яка є наразі, це енергозбереження, збереження екології.
Таким чином, кажуть студенти, хочуть привернути увагу хмельничан до екологічних проблем планети і закликають у суботу, 25 березня, вимкнути необов'язкове світло та електричні пристрої на одну годину.
Виключати світло, не перевантажувати мережу і бути пильним, і починається збереження землі з себе, а не лише замічати помилки інших.
Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».